Привіт. Купив Dnipro-M. Вирішив провести справжній реальний стрес-тест для цієї акумуляторної газонокосарки. От. Трава, ну, вище неї. Давайте перевіримо, що з нею буде, що з нею станеться. Включаю режим економії батарейки. Тільки забридаєш більшу траву. І косить. Ви бачите, умови для неї страх. Нерівня, кам'яниста. Далеко від дому. Вона навіть не пробує крутити на повну. Ну, деколи час від часу, коли їй реально дуже тяжко стає, тоді так. А так то. О! Дерево погасило вже. Що, вона вже забилася чи що? А де? Все повне. Ну, якщо її чистити, то в принципі отаку величезну, ну, трава більша за неї. Вона косить непогано. Потім починає плюватися, а оця херня вона не працює. Отак. От вам і чесний огляд. Але потужності в неї вистачає, в принципі, від акумулятора ганити. Отаку, ну я був, я сумнівався. <laughs> Чесно вам скажу.